Привіт, з вами Лінс, і сьогодні я йду заселятись в нове село. В цій стороні воно знаходиться, і тут навіть є табличка "Село під назвою Зорянка". Так, пішли до мера, напевно, до мерії, зараз знайдемо, спитаємо одного селянина. Селянин, селянин, скажи, будь ласка, де тут мерія? А! Ладно. Якісь тут селяни дивні. Сам знайду. Таке. О, схоже, ця будівля, це є мерія. Таке непросте. Так. Так. Ей. О, пане мер, це ви?
Так, це я. Хто ти такий?
Можете, будь ласка, підказати? Я хочу стати селянином вашого села і хочу купити якийсь будинок. Скажіть, який я можу купити? За 64 смарагди.
Ну ти можеш купити будинок номер 1 на окраїні села.
Дякую, пане мер, здавати вам смарагди?
Так, звісно.
Ось, я можу йти? Стоп, а як мені відкрити двері?
Іди через вікно, тільки не мішай мені.
Ладно. Давай, селянин. Я сказав, що мій дім — це дім номер 1, десь там на краю села. Я так розумію, край села це, можливо, цей. Зараз ми перевіримо, який тут номер. І виглядає він непогано досить. Так. Дім номер 1, так, це мій будинок. Ой, ну тут непогано змінити ось цей маховитий кругляк. Навіть балкон є, мені здається, це один з найкращих домів. Непогано. Схоже, в їхньому селі 64 смарагди — це багато. Так, ну я віддав йому всі свої смарагди, тож мені потрібно заробляти гроші. Піду знову до мера, спитаю, що на рахунок роботи. Я і не подумав за це. Так. Не хочу говорити до селянинів, тому що один вже все мені об'яснив. Ось. Так. Містер мер, це знову я.
Що тобі знову треба?
Я хочу спитати на рахунок роботи. У вас є свобідні вакансії?
Так, в нас є вакансія фермера. Візьми мотику в скрині.
Фермера? Ну, окей. О, залізна мотика. Ну, як ви і сказали. А яку мені грядку?
Кнопка. Ну, добре, дякую, містер мер. Звідки там взялась кнопка? Ладно. Так, тепер мені потрібно знайти грядку. Він сказав любу. Так, я тепер тут фермер. І де тут грядки? Я нічого не розумію. В цьому селі повинні бути. О, а грядка. Вона навіть не виросла, що. Тут нічого не виросло. Чому він мені казав йти працювати? А хоча яка мені справа, так? Я працюю, я працюю, я працюю. Працюю. А мені що, головне отримати зарплату. Так. Ні одної виріши. Схоже, тут був якийсь другий робітник. Так. Все. Ой. Так, все. Пересаджу. Він казав мені пересаджувати. А як я отримую гроші, якщо я не принесу йому пшеницю? Ну, ладно, це не мої проблеми, йду отримувати гроші. Мені здається, що без врожаю грошей він мені не дасть. Але в мене є вихід вкрасти, поки ніхто не бачить. Блін, всі бачать. Ну, ладно, стану за цей, поки ніхто не бачить. Опа. Перероблю пшеницю. Це. Ладно, я думаю, їм все рівно. І все. Можливо, замало, але нічого. О, вже зараз буде темніти навіть. Так. Так. Містер мер, я виконав всю роботу.
Так швидко, ого. Піди, постав урожай в скриню та забери смарагди.
Добре, містер мер. Ось, о, 9 смарагдів. Досить непогано. Дякую, містер мер.
Піди вже, і більше мене не перебивай.
Добре, містер мер. Так, Мене так бісить ця кнопка. І я вертаюсь додому, вже темніє. Дякую, що подивилися це відео. Будуть виходити відео теж з селом. Дякую за перегляд та бувайте.